Вперше в житті я хочу гарно відзняти супербюджетний смартфон та максимально вам про нього розповісти. Це Hotwav Note 12, огляд якого відтягнувся більш ніж на тиждень, але це того вартувало однозначно. Усім привіт! Так, я отримав від виробника нову прошивку на цей прекрасний смартфон, і так, він тепер працює по-іншому. Краще. На старті продажів цей смартфон можна було придбати за $100. А що таке $100 зараз для сучасного смартфону? Це ніщо. І зважаючи на те, як цей смартфон працює, це дуже вдала покупка. Тож давайте пройдемося з вами по цьому смартфону, а посилання на AliExpress я залишаю в описі, там же де й посилання на мій онлайн-магазин, де в Україні можна купити захищені смартфони. Більш за все мені зайшов дизайн. Так, дизайн смартфону – це поєднання та копіювання деяких смартфонів Poco, але ж виглядає дійсно добре. До комплекту поклали зарядку та кабель, скріпку і чохол. Якщо раніше я казав, що 18-20 Вт це слабо, подивіться на Samsung Galaxy S23 за 30 з гаком тисяч. Там, по-перше, в комплекті блоку взагалі немає, а по-друге, сам смартфон підтримує лише 25 Вт, так що... В цілому якість збірки тут непогана. Із мінусів це відсутність датчика пропущених сповіщень, а також трошки незграбний дизайн. Рамки навколо дисплею середні, камера всередині дисплею також не маленька. Але блін, я не можу це критикувати за ці гроші. До речі, ось це один із перших смартфонів на Android 13, який я тримаю в руках. І знаєте, він мене трошечки ввів в оману. Справа в тому, що в шторці немає ярличка NFC, та й в налаштуваннях в основних NFC заховано досить глибоко, як на мене, проте я його знайшов, тож NFC тут таки є. Відразу скажу, що мій смартфон наразі працює на найостаннішій прошивці від 12 квітня. І я дійсно в шоці від того, тому що залізо насправді тут досить бюджетне, але те, як смартфон працює, заслуговує поваги. Тож по залізу: процесор Unisoc T606, 8 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті. Звичайно ж, сетап не максимально крутий, але смартфон дійсно бюджетний, тому для цієї цінової категорії я вважаю залізо тут в принципі адекватне. Як я вже і казав, NFC ви в шторці не знайдете, якщо ви навіть зайдете в редагування, пролистаєте, NFC ви тут не знайдете. Для того, щоб його знайти, заходимо в основне меню, заходимо в пункт «Підключені пристрої», потім параметри підключень, і тут ми вже бачимо NFC ввімкнено. Якщо говорити про 13-й Android в цілому, то на цьому пристрої, я вважаю, він працює просто ідеально. Дивіться, ніяких фрізів, навіть коли шторка опускається, де ви таке бачили ще в смартфоні за $100, які ми з вами на каналі дивимось, щоб шторка ось так плавненько опускалась. Тобто в плані швидкості роботи смартфон мене задовільняє, ним більш ніж зручно користуватись.
Якщо подивитися результати півгодинного стрес-тесту, хочу сказати, що тротлінгу тут фактично немає. Причому смартфон теплий, але не гарячий. Автономність. Акумулятор тут на папері досить великий, 6180, по-моєму, міліампер годин, і це немало, це дійсно багато. Але якщо говорити про те, як смартфон на максимальній яскравості відтворював відео, то його вистачило всього лише на 10 годин. І в цілому хочу сказати, що так, цей акумулятор він великий, але його вистачає зранку до пізнього вечора, не більше. Тож, зараз ми з вами дивимося, як гра Asphalt 8 у нас запускається на смартфоні на середніх налаштуваннях графіки. Я вам хочу сказати, що я був в шоці, реально в шоці, тому що приблизно така ж продуктивність в мене зустрічається на захищених смартфонах вартістю вдвічі, а то й втричі дорожче інколи. Що стосується звуку, динамік у нас один, знаходиться в правильному місці, тобто зверху, бачите, коли будете грати, ви не будете його перекривати рукою. І давайте послухаємо, як він звучить. Звучить досить простенько, в принципі, очікувано для цього сегменту. Тож, дисплей. Дисплей тут більш ніж нормальний, і зараз я вам хочу розказати, чому ж саме огляд цього смартфону затягнувся більше ніж на тиждень. Тож, давайте тепер про дисплей. Заходимо в налаштування, заходимо в параметр частоти оновлення і бачимо, що в нас є 90 Гц. Так, дійсно, це один із найбюджетніших смартфонів з 90 Гц. Але коли я робив розпакування, я вам, здається, це показував, тут ще було доступно також пункт 120 Гц. Саме тому я звернувся до виробника і кажу: хлопці, щось тут не так, давайте щось міняти. Тому мені скинули нову прошивку, це дійсно в мене була попередня прошивка, яка ще на старті продажів, зараз вже актуальна прошивка. Хочу сказати, що в плані зображення дисплей дуже крутий. Його діагональ 6,8 дюймів, роздільна здатність, правда, лише HD+, проте я вам пропоную трошки ближче подивитись на зображення, подивитись на цю передачу кольорів і знайдіть хоч якийсь піксель. Не знаю, навіть на такій величезній діагоналі така роздільна здатність виглядає прикольно. Де ви можете побачити, що їй не вистачає, це лише під час перегляду відео на YouTube, тому що тут дійсно хотілося б трошечки більше. В цілому передача кольору тут шикарна. Кольори мені дуже-дуже подобаються. В налаштуваннях ще є пункт, де можна виставити ще більш насичену картинку. Це мало відчувається, але трошки все-таки змінюється картинка. Коротше кажучи, якщо ви любите яскраві, якісні дисплеї, то цей вас точно здивує. Звичайно, ми говоримо про бюджетний сегмент і, знову ж таки, великої роздільної здатності тут ми, звичайно, не побачимо. Проте маємо те, що маємо. Дисплей по факту дуже крутий. Яскравість. Подивіться, на якій яскравості знімається цей відеоогляд. Якщо поставити максимальну яскравість, то я вам хочу сказати, що користуватися на дворі цим смартфоном більш ніж комфортно. Сенсор в смартфоні також досить чутливий, тобто він розуміє, що ви хочете нажати, де ви хочете нажати, і відразу вам видає те, що ви хочете. Коротше, за дисплей з врахуванням цінового сегменту 5 із 5, це однозначно.
Такс, ну і камера у нас залишилась, і насправді камера тут непогана, в мене є що про неї сказати, але є тут один суттєвий недолік, який ви помітите при зніманні відео зі стабілізацією. Ось ця 48-мегапіксельна камера в режимі фото дуже перенасичує зображення, і я вам скажу, що багатьом користувачам якраз такий підхід і подобається, тому я думаю, камера вам точно зайде. До речі, це, напевно, зараз найкраща камера, яку я бачив у смартфонах до $100. Тож, давайте трошки і про камеру ми з вами поговоримо. Знову ж таки, зразу ми бачимо, що переклад тут далеко не досконалий. Ось так у нас підписаний режим фото. В режимі відео зайдемо в налаштування, подивимося, що тут є. Ось ця сама фіксація відео тут написано, по факту це стабілізація. Якщо ми її вмикаємо, ми відразу помітимо, що картинка якась дуже-дуже дьоргана, така, як бачите, дуже мало кадрів. По факту виходить 18 кадрів за секунду, про це виробнику я вже повідомив, обіцяли начебто це пофіксити. Роздільна здатність Full HD 30 FPS, HD 30 FPS, ну і звичайно 480p також доступне, не знаю, хто в ньому ще буде знімати. Якщо ми хочемо режим з 48 мегапікселями, нам потрібно зайти ось сюди, ультравелика роздільна здатність. Саме в цьому режимі ми отримаємо 48 мегапіксельні знімки. Якщо знімати на дворі, то знімки, як на мене, ну дуже хороші. Зараз ви побачите приклади. До речі, про макрокамеру також хочу сказати декілька слів. В режимі більше ми знайдемо макрозйомку. Звичайно, в таких умовах вона буде, м'яко кажучи, не дуже. Але, знову ж таки, якщо знімати в літній день, в сонячний, знімати на дворі, то більш-менш навіть непогані макро, як для бюджетного смартфону. Також у нас є режим і портретний, і панорама, це все у нас передбачено. Тобто в цілому хочу виділити лише один момент, що коли ми ставимо стабілізацію відео, картинка дергається, картинка має мало кадрів на секунду, але це, я думаю, програмно мають поправити. Якщо знімати без стабілізації, то, звичайно, ситуація буде трошки краща. Дивимось приклади. Так, запис відео у нас на Hotwav Note 12, стабілізація включена у нас. І чомусь фокус у нас кудись пропав. О, з'явився. Щось незрозуміло дьоргана картинка. Щось мені здається, що стабілізація працює не дуже добре, да і зараз якраз вітер сильний, можете почути, як мікрофон справляється з цим ділом. Так, тепер запишемо відео із вимкненою стабілізацією. Картинка, до речі, стала зразу якась плавніша. Так, трошки пройдемось. А ось так у нас буде записуватись відео на фронтальну камеру Hotwav Note 12. Ось така от якість.
Не знаю, як ви, але я радий, що зробив огляд цього смартфону. Він мені дуже сподобався, і це дійсно та модель, яку я зможу рекомендувати. Я розумію, що це смартфон третього ешелону і така штука, як нова прошивка по повітрю, тут доволі рідкісна, але я надію, що виробник все ж прислухається до моїх слів і щось зробить з тим відеозаписом, щоб картинка була не дьоргана при зйомці стабілізацією. Ну а звичайно, в цілому смартфон рекомендувати я можу. Посилання на AliExpress в описі, на мій магазин також в описі. Підписуйтесь на канал обов'язково. На зв'язку.